Російська Федерація не контролює місто Торецьк, так заявили в Збройних силах України. А також стався масштабний вибух в місті Воронежі. Розберемося, що там знищили. І наостанок масштабна Д Т П на Рівненщині. Версії аварії. Ви на каналі Новин, з вами я, Олексій. Давайте далі докладно про це все поговоримо. Українські військові контролюють обстановку в районі міста Торецьк Донецької області. Там тривають бої, наразі територіальних успіхів у російських окупантів немає. Про це повідомив речник оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця Назар Волошин. Він запевняє, що ситуація навколо міста Торецька така, що сили оборони контролюють обстановку. Слід зазначити і наголосити, що станом на цей момент жодних територіальних успіхів ворог не мав. Ворожої російської армії у місті немає. Речник наголошує, що росіяни намагаються тиснути на цьому напрямку і на цій ділянці фронту тривають бої. Російська армія намагається захопити місто, незважаючи на втрати особового складу та техніку. Противник шукає слабкі місця в українській обороні, кидає на штурми мобілізованих а, та колишніх в'язнів. Є також присутні підрозділи «Шторм Зет», «Шторм В», які застосовуються як штурмові та часто використовують, щоб виявити позиції чи розмінувати територію навколо міста. Крім того, росіяни обстрілюють Торецьк з різних засобів ураження. Але Сили оборони України продовжують стійко утримувати займані рубежі та позиції, виснажують ворога, завдають російським військовим відчутних втрат в живій силі, озброєнні та військовій техніці. Минулої доби Зе Ес У ліквідували понад сто, понад тисячу сто окупантів. Загальні втрати армії Росії в Україні вже перевищили в п'ятсот п'ятдесят тисяч осіб. Також військові Збройних сил України збили Су двадцять п'ять в Донецькій області, який обстрілював позиції українських підрозділів. Воїни-зенітники сто десятої окремої механізованої бригади збили ворожий штурмовик Су двадцять п'ять. Про це повідомила прес-служба оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця. Е, також найбільше боїв це на Покровському напрямку. Ситуація залишається напруженою, але контрольованою. Про це повідомив Генеральний штаб Збройних сил України в неділю за сьоме липня. Ну а тим часом росіяни нищать українські макети.
Російські загарбники вдарили двома балістичними ракетами «Іскандер-М» по макетах військової техніки в районі Южного Одеської області та в Кривому Розі. Про це повідомив командувач повітряних сил Зе Ес У Микола Олещук. Він додав, що у ворога стало менше «Іскандерів», а макети ще підвезуть. Раніше російські пропагандисти вихвалялися нібито ударами «Іскандерів» по авіабазі в Кривому Розі та в районі Южного, знищили як мінімум один Зе Ер Ка «Петріот». Я вам нагадаю, що в Україні поставлено на потік виробництво дешевих макетів, на які росіяни витрачають дорогі балістичні крилаті ракети. А далі подивіться, як гарно горить ворожий склад боєприпасів. Дрони атакували склад боєприпасів поблизу селища Сергіївка, звідки армія Ер Еф постачала зброю на фронт. За атакою на склад боєприпасів у Воронезькій області Ер Еф стоять дрони Служби безпеки України. Вражено польовий склад біля населеного пункту Сергіївка, де на дев'яти тисячах квадратних метрів противник зберігав ракети класу «Земля-Земля», «Земля-Повітря», снаряди для танків і артилерії, ящики з патронами для вогнепальної зброї. Зазначається, що звідти окупанти постачали боєприпаси на фронт в Україну. Ну а на Рівненщині сталася масштабна Д Т П. Правоохоронці розглядають декілька версій смертельної Д Т П. Перша – це пошкодження колеса вантажного автомобіля. Крім того, розглядаються версії е, технічно несправних транспортних засобів, неуважність водія та порушення ним Пе Де Ер, а також е, обставини непереборної сили. У поліції зазначили, що усі чотирнадцять загиблих ідентифіковані. Це жителі Хмельницької та Рівненської областей. Наймолодша жертва – це хлопчик шести років. Я вам нагадаю, що на трасі Городище Рівне Старокостянтинівка поблизу села Верхів Рівненської області водій автоцистерни виїхав на зустрічну смугу руху і зіткнувся з маршруткою Рівне-Хмельницький. Внаслідок аварії загинули обидва водії, а також дванадцять пасажирів мікроавтобуса. На цю мить в мене все. Підпишись обов'язково на канал. Дякую вам за перегляд.